У четвер, 10 березня, в Центральній міській бібліотеці відбулося засідання круглого столу за участю представників міської влади, депутатського корпусу та бібліотечних установ міста. Зустріч розпочалась з оптимістичної інформації. Світловодська центральна міська бібліотечна система взяла участь і стала переможцем у другому турі конкурсу проєктів «Організація нових бібліотечних послуг з використанням доступу до інтернету» в рамках програми «Бібліоміст», що діє в Україні за підтримки фундації Білла та Мелінди Гейтс. Як зазначив регіональний представник та координатор з питань технічного розвитку програми «Бібліоміст» Олександр Шлієнков, ця програма допомагає місцевим громадам модернізувати доступ до інформації в публічних бібліотеках.
Яка мета цієї програми? Мета програми «Бібліоміст», щоб кожна бібліотека в Україні могла надати новітні інноваційні послуги з застосуванням відкритого доступу в інтернет. От. Донор нашої програми – фундація Білла та Мелінди Гейтс, це такі відомі всім прізвища. Так? Ну і суми ви вже знаєте, 25 мільйонів доларів було надано у вигляді грошовому і 4 мільйони доларів у вигляді програмного забезпечення. Все програмне забезпечення, яке встановлено на комп'ютерах програми «Бібліоміст», є суто виключно ліцензійним. В цьому розумінні ви, як партнери, можете бути повністю заспокоєні. Ви спитаєте, можливо, ну, чому саме бібліотеки, так, от такі кошти вкладати, так, і от чому саме бібліотеки? Ну, Білл Гейтс є дуже загадкова людина, розумієте, чим більше я про нього читаю, чим більше я про нього знаю, тим більше дивуюся. Він просто фанатично любить бібліотеки.
Крім покращення доступу населення до інформації шляхом обладнання бібліотек системи технікою, планується і організація навчання бібліотекарів з метою підвищення якості послуг для відвідувачів.
Розроблено три навчальні модулі, які тривають по тижню, і, до речі, в кожному обласному центрі так само програмою «Бібліоміст» було облаштовано по одному регіональному тренінговому центру, де проходять навчання. А наразі вже, ну, я так думаю, що як все піде добре, то бібліотекарі наших фіналістів з Світловодська поїдуть навчатися в Кіровоградський РТЦ в наукову універсальну бібліотеку імені Чижевського.
Заявки, подані на конкурс, розглядала експертна оцінювальна комісія, до складу якої увійшли представники Міністерства культури України, Української бібліотечної асоціації, провідних українських бібліотек, міжнародних та національних громадських організацій. А визначення переможців відбувалося в тому числі і за такими критеріями, як спроможність залучити підтримку з боку влади для реалізації проекту. Незважаючи на обмеженість фінансування закладів культури, як доповіла начальник управління культури і туризму міськвиконкому Надія Клокар, місцеві органи самоврядування все ж таки взяли на себе зобов'язання щодо фінансування щомісячних витрат на оплату інтернет-зв'язку для бібліотек. А отже, ця умова проекту була виконана.
Коли зараз сьогодні, коли ми вже стоїмо за крок до перемоги такої довгоочікуваної, Пригадуємо, як ми виконували вимоги цієї програми, то хочу сказати, я головний розпорядник коштів в умовах обмеженого, вкрай обмеженого фінансування, точніше сказати, відсутності фінансування на ці всі потреби, ми зробили дуже велику справу. То, що перерахувала Єлизавета Миколаївна за підтримки багатьох спонсорів, і ремонт, і залізні грати, і телефонний зв'язок, і інтернет. Я, як представник влади, чудово розумію, що відповідальність, яка на нас покладена, не знімається з нас і надалі. І багато чого ми вже зробили, забезпечивши матеріальну сторону цього питання. Залишається профінансувати інтернет за рахунок бюджету міського. Ці кошти ми заклали, як би нам скрутно не було, ви знаєте, який зараз фінансовий стан. Ці кошти нами закладені в бюджеті. І коли бюджет буде уточнятися, якщо там чогось не буде вистачати, ми обов'язково будемо прослідковувати, щоб ці кошти були завжди і своєчасно проплачувався інтернет. І така важлива частина протипожежна сторона цього питання. Попередня влада, з якою ми розпочинали цей проект, і от сьогодні Юрій Миколайович Котенко, міський голова, я з ним теж мала розмову, він підтримує, він був приємно здивований, коли я на оперативній нараді оголосила так і так, що от ми отримали вже, значить, листа, що ми вже близькі до цієї мети. І з його боку прозвучало також, що будемо обов'язково підтримувати і зберігати ту мережу, яка у нас сьогодні є, тим більше, що у нас сьогодні в місті мінімальний норматив бібліотек, ну, згідно от діючого чинного законодавства.
Отже, 2011 рік без перебільшення став переломним в житті Світловодської центральної міської бібліотечної системи. Найближчим часом 15 комп'ютерів з мультимедійним обладнанням, ліцензованим програмним забезпеченням, принтерами та сканерами будуть встановлені в бібліотеках міста. А до цього тривав великий за обсягами та часом підготовчий процес. Спочатку самі бібліотеки мали визначити ідею стосовно застосування інноваційних послуг з використанням вільного публічного доступу в інтернет. А це означає чітке розуміння інформаційних потреб місцевої громади.
Щоб стати учасником цієї програми, бібліотечна мережа провела дуже велику суттєву роботу. По-перше, щоб довести, що це дійсно потрібно нашим людям, ми провели моніторинг. Ми обзванювали за телефоном населення нашого міста, тобто не знаючи, де людина ця живе, проживає, які в неї статки, тобто телефонне опитування. Ми опитували людей, які приходять до бібліотек. І ви знаєте, 97 чи 6, боюсь помилитися, відсотків сказали, що дійсно така послуга дуже необхідна, тому що навіть ті, хто мають вдома комп'ютер, не всі мають доступ до мережі інтернет. Навіть ті, хто має доступ до мережі інтернет, мають можливість і знання, як правильно оту потрібну інформацію знайти у тій великій мережі інформаційні. Тому майже ніхто не сказав, що мені або байдуже, або без різниці, чи буде такий центр, чи не буде. Всі на ура прийняли таку ідею. І тому ми, засучив рукава, сіли писати проєкт.
Крім безпосередньої роботи над проектом, потрібно було виконати іще одну умову конкурсу, а це облаштування спеціального приміщення для створення комп'ютерного класу. В цьому питанні бібліотекам посприяли депутати Світловодської міської ради. Засідання тривало більше 2 годин. За цей час було озвучено чимало проблем, актуальних для бібліотек міста. Депутати мали змогу ознайомитись із результатами їх роботи, погодились щодо ключової ролі бібліотек в суспільстві та необхідності їх підтримувати.
Наше місто виграло такий конкурс. Це вже відповідний рівень. І я, от, моя особиста точка зору, що я на сьогоднішній день, хоч депутати є, це представники влади, ну, не уявляю такої влади, скажімо, яка б не підтримувала на сьогоднішній день нашу культуру, освіту і так далі. Тобто це наша духовність, наш рівень життя і так далі.
Підводячи підсумки свого візиту, Олександр Шлієнков відзначив, що у нього залишились лише гарні враження від перебування у Світловодську. Його приємно порадували і відповідальне ставлення міської влади до зобов'язань щодо виконання умов проєкту, і готовність бібліотек міста до отримання комп'ютерної техніки.
Я дуже дякую Єлизаветі Миколаївні за запрошення на цей круглий стіл. Мені дуже сподобалось перебування в Світловодську. І головне, що дуже приємно, що депутати, представники влади абсолютно небайдужі до нашої роботи, до роботи програми «Бібліоміст». І відчувається, що все ж таки діло буде висока, висока якість виконання заявки, яку написали бібліотекарі, і відповідна підтримка від депутатського корпусу і від представників влади.
Мені дійсно дуже приємно, що наша бібліотечна система увійшла в фінал і має майже 100% шанси отримати саме цю техніку. Я хочу висловити глибоку вдячність і людям, які приходять до бібліотек, тобто наші клієнти. Я хочу висловити вдячність нашим бібліотекарям, які доклали багато зусиль з тим, щоб цей проєкт став можливим, і нашим представникам нашої місцевої влади.
Тож будемо сподіватися, що підтримка міською владою та депутатським корпусом бібліотек-переможниць дасть свої позитивні результати. А інтернет-зали в світловодських бібліотеках стануть центрами громад, які відкриють вільний доступ до інформації в мережі інтернет різним верствам населення, різного віку та професій. Тетяна Головачова та Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».